Резекція шлунка – це операція, при якій видаляється частина шлунка та відновлюється безперервність травного тракту. На початкових стадіях видалення всього органу не потрібно. Штучний шлунок створюють з ділянок тонкої кишки того ж хворого. До операції пацієнтам рекомендують вживати лише кашоподібну їжу та супи, з напоїв воду, желе, соки, чай та каву з молоком. Додатково в доопераційний період в раціон вводять поживні суміші, збагачені білками, енергетичними компонентами, вітамінами та іншими життєво необхідними елементами. При розповсюдженні пухлини більшість пацієнтів стрімко втрачають вагу. Шлунок перестає виконувати всі свої функції і вже на цьому етапі зазвичай проводять повну резекцію шлунку. Відповідаючи на питання, чи можливо жити без шлунку, відповідь – так. Існує безліч відновлювальних операцій, після яких людина продовжує повноцінно жити і харчуватися, не гірше, ніж до хвороби. Одне з таких рішень – передача функцій шлунка тонкому кишківнику. Однак у такій ситуації їжу потрібно ретельно пережовувати. Трансплантату потрібен час на адаптацію. У перші кілька діб після операції рекомендується вживати спеціалізовані суміші, поступово вводячи подріблену їжу. Перехід на загальний дієтичний стіл зазвичай відбувається на четверту-п'яту добу з підключенням ферментів. Приймайте рідку і кашоподібну їжу з низьким вмістом цукру і жиру, але з високим вмістом білка. У супи рекомендується додавати трохи м'яса птиці або риби. Не переїдайте. Дотримуйтесь дробного харчування п'ять-вісім разів на день. Їжте повільно до появи почуття задоволеності. У подальшому під час їжі не можна ковтати великі шматки і потрібно ретельно пережовувати їжу. Якщо не дотримуватися цього правила, то можуть виникнути післяопераційні проблеми та розвинутися ускладнення у вигляді ерозії кишківника, печії, блювоти, непритомності після їжі. Звертайте увагу на різноманітність харчування, при цьому дотримуйтесь рекомендацій лікаря, калорійності раціону, а також на кількість білка і щільність їжі.